Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про два зимових явища, а які саме ви здогадаєтеся, коли відгадаєте загадки. Біле покривало весь світ обійняло. Так, це сніг. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Так, це лід. Отож сьогодні ми з вами поговоримо про роль снігу та льоду у житті рослин та тварин. Сніг дуже часто порівнюють з ковдрою, що вкриває землю. Чому так говорять? Навіщо ми вкриваємося ковдрою? Так, ми вкриваємось, щоб було тепліше. Але ж сніг холодний, а снігова ковдра – холодна ковдра. Адже так? Пригадайте, коли ми на прогулянці спостерігали за рослинами, то бачили, що трава під снігом зовсім не замерзла. Чому? Так, це доводить, що під снігом тепліше, ніж на поверхні. Отож корінню рослин, траві та насінню під товстим покровом снігу тепло, їм не страшний сильний мороз. На полях люди спеціально затримують сніг, щоб отримати кращий урожай хліба. А як ви гадаєте, чи потрібен сніг для тварин? Можливо, він тваринам тільки заважає. Погляньте, як польові миші будують під снігом лабіринти з норами та бігають по них. Сніг укриває та утеплює барліг ведмедеві. Під сніговою ковдрою живуть та зимують кроти, земляні черв'яки, личинки комах, мурахи. Їжак зимує під сухим листям, що також укриває сніг. А ось погляньте, яка зима на річці. Це замерзле водоймище, на якому люди катаються на санчатах, на ковзанах, ловлять рибу. А чи можна ходити по озеру влітку? Звичайно, ні. А чому ж взимку можна? Так, узимку річка та озеро вкриваються льодом. Лід, тобто крига, стає прозорим дахом для тих, хто зимує під водою. Для риб, водяних комах, равликів, рослин. Багато хто з них зимує на самому дні водоймищ. Коли лід дуже товстий, у водоймищі може залишитися дуже мало повітря. Що буде з мешканцями водоймища? Як можуть допомогти люди? Так, люди роблять спеціальні отвори в льоді, лунки.
А зараз погляньте ілюстрацію Арктика та її мешканці. Арктика знаходиться на півночі. Білий колір – це колір снігу та льоду. В Арктиці він ніколи не тане, тому що температура повітря там завжди низька, дуже холодно. Подивіться, які величезні глиби льоду, що плавають в океані. Ці великі глиби льоду, які знаходяться під водою, несуть загрозу для кораблів. А яких тварин півночі ви знаєте? Так, це білі ведмеді, пінгвіни, моржі. Так, ці тварини пристосувалися до холоду та живуть тут завжди. Вони всі не бояться холоду, адже мають під шкірою товстий шар жиру, що гріє їх.